Зустріч з родинами загиблих героїв. У Коломиї фахівці з різних сфер розповідали родинам полеглих про оформлення пільг, різні соціальні ініціативи та програми державного, обласного та місцевого рівнів. Також консультували стосовно індивідуальних питань.
Зустріч відбувається в форматі діалогу. Запрошені сім'ї захисників, які поклали своє життя за Україну, а також компетентних фахівців, які дадуть відповідь на питання. Переконана, що в такий час випробувань війною ми повинні триматися разом, дбати один про одного, а також щоб люди не залишилися наодинці з болем і горем своїм.
Зустріч має стати важливим кроком для зміцнення взаєморозуміння між органами влади, різними організаціями, сім'ями і родинами загиблих воїнів. Зустрічі ми проводимо з метою максимальної інформації членів родин загиблих воїнів, змінами в міських програмах, змінами в державних законодавчих актах, змінах стосовно допомог, пільг. Присутні багато представників організацій, з органів влади, які будуть намагатися максимально роз'яснити членам сімей загиблих їхні питання, їхні турботи, їхні, можливо, чомусь навіть і допомогти. Для родин полеглих у нас працює програма посилення соціального захисту, в якому передбачено ряд заходів. Це є надання щомісячної грошової допомоги батькам загиблих, дітям загиблих, надання допомоги для відвідування басейну, а також проводяться різні різноманітні заходи, також організовуються подорожі, екскурсії. Працює обласна програма «Турбота про родину героя».
Життя – це ціна, яку віддали люди, захищаючи Україну. І я думаю, що суспільство не годно оплатити ці борги, і взагалі ніяка влада не годна це компенсувати. Максимум це якось полегшити життя родичів, які залишилися там, дружини, батьки. І це зустрічі спрямовані на те, щоб максимально зблизити джерела інформації з людьми, звідки брати. І кожен день щось. У держави також немає напрацювань допомоги. Появляються нові програми, появляються різні виплати, допомоги, і щоб донести до людей з перших джерел, щоб це не було переказування. Ми повинні такі зустрічі проводити набагато частіше.